На огляді інвалідна коляска номер 126 Breezy Basix. Так вона виглядає в складному стані. Доволі швидко і просто розкладається. По параметрах. Ширина сидіння між підлокітниками 43 см, загальна ширина від обода до обода 63 см, глибина сидіння 43, висота спинки 45 і регулюється відстань від сидіння до підлоги від 41 до 46 см. Вживаний візок повністю функціональний, все працює, проте певні є недоліки у вигляді різних царапин. Ну і от таких, в принципі, речей. Так. Починаємо з підніжок. Підніжки регулюються по висоті, так само регулюється кут нахилу підніжок, тобто можна їх отак поставити, ну чи прямо, як вам зручно. Вони складаються і відкидаються. Відкидаються і повністю навіть знімаються. Можна тут, так, я не впевнений на рахунок самих от коліс, чи можна тут змінювати кут нахилу, але можна змінювати висоту передніх коліс, що буде змінювати кут нахилу сидіння. Колеса литі в хорошому стані, то ви їх не проколите, нічого. Зверніть увагу, як передні колеса ходять, крутяться, свідчить про те, що підшипники в нормі. Задні колеса так само литі, в хорошому є ще протектор, ще зберігся, ще на ній можна поїздити досить довгий час. А, правда, ободи трішки поцарапані, як це дуже часто буває. По всьому периметру загалом можна сказати, що є царапини. Колеса на швидкоз'ємній муфті, одним кліком можна зняти колеса. Блокування коліс працює. Можна, до речі, міняти силу затиску. Друга сторона все абсолютно те саме. Так само почовгані трішки ободи.
І муфта також працює. Все те саме. Переходимо до сидіння. Сидіння м'яке, подвійне, знизу от навіть прорезинене. Його можна при бажанні зняти і попрати. Те саме стосується і спинки. Спинка так само. Спинка тут доволі дуже зручна. Вона, крім того, що м'яка, вона ще плюс і регулюється. Я вам зараз покажу. Сидіння не вигорівши, все з ними окей, в хорошому стані. Підлокітники. Підлокітники так само ціленькі. Все добре. Так. Відкидається, звичайно ж, підлокітники. І, до речі, тут навіть можна регулювати довжину підлокітника, якщо, наприклад, переставити ось сюди. Тобто, щоб вони не виїжджали отак вперед, а були втоплені назад. І з другої сторони так само все працює. Є тут тормоза на ручках. Праве працює, і ліве, і ліве працює. Можна регулювати висоту сидіння. Ось тут. І можна навіть регулювати глибину сидіння. А це ось тут потрібно ці направляючі переставляти. І ось, власне, регулюється спинка, сила натягу. В принципі, все. Хороший візок. Він дуже легенький, кілограм 15 буде. Витримує 125 кг навантаження. Купити можна його в інтернет-магазині Махом. Посилання залишу внизу під відео. Дякую за увагу.